Малята, послухайте уважно віршик. Знають і дорослі, й діти, якщо треба щось купити, маму, тата і Настюсю, брата, дідуся, бабусю, Юлечку, Олега, Таю, всіх людей завжди чекає і обслужить, як годиться, магазин або крамниця. А хто ж працює в крамниці? Як називається професія людей, яка продає товар? Так, продавець. Давайте вимовимо це слово правильно і виразно. Який звук ми чуємо в кінці слова продавець? Правильно, малята, звук Ц. Слухайте уважно завдання. Слід назвати ті малюночки, на яких зображені предмети, назви яких за звучанням схожі за словом крамниця. Правильно, малята, це лисиця, криниця, синиця, полиця, травиця. А тут відберіть ті малюнки, на яких зображені предмети, назви яких за звучанням схожі на слово продавець. Правильно, малята, прапорець, олівець, гаманець, стілець, гребінець. А зараз я вам пропоную проказати чистомовку. Ця, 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 ми купили олівця. Ці, ці, ці прилетіли горобці. Цю, цю, цю дайте рушника плавцю. Малята, послухайте уважно загадку. В теплій сорочині по дворах стрибає, крихти збирає цілий день. Цвінь цвірінь, гей, дитино, хлібця кинь. От такий він молодець, жвавий, сірий горобець. Правильно, малята, це горобець. Горобець дуже жвавий і непосидючий, весь час десь літає. Давайте простежимо, де горобець-молодець мандрує. Я вам пропоную пограти у гру. Слід змінити слова так, щоб у них з'явився звук Ц.
Ось, наприклад, горобець сів на гілку. Де сидить горобець? На гілці. Горобець сів на лавку. Де сидить горобець? Правильно, малята, на лавці. Горобець сів на стежку. Де сидить горобець? На стежці. Горобець сів на ялинку. Де сидить горобець? На ялинці. І дуже вдячний нам за веселу гру. На все добре, малята!